Харе Кришна, прийміть, будь ласка, мої поклони. Ми починати наше заняття. Ми сьогодні будемо розглядати, вивчати вірш з десятої глави. Вірш – це Чатур шлоки Бхагавад-гіти. Колись давно, коли я почув, то я зрозумів, що в шастрах є певні вірші, які дуже-дуже важливі, і тому їх прям виділяють в окремо якісь такі категорії, як там Чатуршлока Бхагавата, там Чатуршлока Бхагавад-гіти. І це один з таких віршів, коли ну, на нього треба звернути увагу, замислитися, вивчити і якось намагатися медитувати на нього. Бо це, ну, це важливо, на них робиться акцент на ці віршах. І в цьому вірші Крішна, він доволі, як би так сказати, нескромно, не знаю, як буде українською, він заявляє, що він є джерелом усього, всіх духовних і матеріальних світів. Це прям доволі гучне, гучна заява, яка, яка прям каже, що це я. Крішна каже, це я. Він каже в цьому, джерело всіх духовних, це витікає з мене. І ті люди, які знають про це, вони присвячують себе відданому служінню йому всім серцем. Тому що ми маємо в цьому світі, що ми, ми ставимо себе в центр свого життя, в центр всесвіту. Ми діячі. І цей вірш допомагає якось медитувати, що не ми є головними в цьому світі. Не навколо нас все повинно крутитися, відбуватися, не заради нас повинно все якось траплятися, що тільки ми, ось ми, ми і ми. І Крішна каже, що якщо людина мудра, в цьому вірші дуже гарне слово будга. Якщо людина має будгу, розум, Шріла Прабхупада часто в Бхагавад-гіті цей термін цитує, до нього звертається, будгі-йога. Якщо людина має трошки розуму, там, ми не кажемо про велику любов чи якусь там прему, ми кажемо просто про глузд, що якщо людина визнає, що він є джерелом усього, то тоді є сенс, як тут сказано, будгі бхава саманвітах.
Великим, з великою увагою, з великим натхненням Кришні. Давайте прочитаємо цього вірша і якось помедитуємо на його зміст. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Це восьма, восьмий вірш десятої глави. Я сам прочитаю декілька разів, а потім ми розберемо. Сарва мате іті матва бхава саманвітах ахам̇ сарвасйа прабгаво маттах̣ сарвам̇ правартате іті матва̄ бхаджанте ма̄м̇ будга̄ бха́ва саманвіта̄х̣. Ахам̇ сарвасйа прабгаво маттах̣ сарвам̇ правартате іті матва̄ бхаджанте ма̄м̇ саманвіта̄х̣. Тут дуже багато знайомих слів, як на мене. Вони з словами весь час. Ахам – це означає я. Кришна каже про я. Ахам. Сарва – це дуже відоме слово. Сарва – це все. Сарвасya – це означає, тут Прабхупада пише в перекладі послівному, сарвасya – це усіх. Прабгаво до родів матеріальні і духовні світи. Матах, сарвам – це те ж слово, те саме слово усе. Усе, усіх. Правартате виходить. Мені подобається слово. Ми знаємо слово баджани, вклонятися, баджанте мам. Ті, хто знають матва, ті, хто знають мене таким, то вони віддаються до того, щоб вклонятися мені. Баджанте мам. І ті матва, баджанте мам. І про таких вчені Будха Бхава Саманвітах. І ці люди, вони з великою увагою і всім серцем вклоняються Кришні. Мені дуже подобається, що в літературному перекладі Шріла Прабхупада каже всім серцем. Це означає, що коли ми щось робимо для Кришни, для нас важливо вкладати наше серце, якесь розуміння, розум, натхнення, прагнення. Ми повинні вкладатися в це служіння. Тоді це дійсно буде служіння механічною діяльністю, тому що, як ми вивчали раніше, що Кришна, він зацікавлений не в тому, щоб йому щось там запропонували, якусь річ чи там дію. Він зацікавлений в тому, щоб ми це робили з любов'ю, щоб наше серце, воно якось відгукувалося, щоб ми дійсно його задіяли, щоб це не було формальністю, щоб це було не поверхневою ритуальною діяльністю. Тому кожен може помедитувати, чи вкладає він серце, і як він це робить, і як він це може покращити.
І цей вірш допомагає нам цьому, тому що дуже важко вкладати <clears throat> в те, що ти не розумієш, тому що людям дуже важко погодитися, чому це Крішна там, він так про себе каже, тому що вони про нього майже нічого не знають. І тому для нас принципово важливо регулярно вивчати шастру, аби ми могли все більше і більше про його якості, про його положення, про його ставлення до світу. І це дозволить нам природнім чином розвивати з ним стосунки, і дозволяючи його вкладати в ці стосунки своє серце, це служіння. Ну, ось таке моє розуміння. Давайте, може, зараз повторимо декілька разів цього вірша. Я сьогодні зранку включив додаток, там, де Бріджабасі Прабху повторює, і я там разів слухав, як Бріджабасі Прабху повторює. Дуже, дуже простий спосіб просто слухати вірші і запам'ятовувати. Можливо, зразу у вас не вийде запам'ятати його, і він не стане вашим улюбленим, але принаймні, коли прочитаєте його в коментарях Прабхупади, коли він буде цитувати, або почуєте в лекціях, у вас буде можливість зрадіти і сказати: а я знаю цього вірша, а я прямо вже його вивчав, медитував. І так крок за кроком можете і вивчити, і з часом усвідомити. Кожну строчку по три рази будемо повторювати. Я вголос, а ви без звуку разом зі мною. Сарвасya прабгаво, ахам̇ сарва прабгаво, ахам̇ сарвасйа прабгаво. Друга строчка. Маттах̣ сарвам̇ правартате, маттах̣ сарвам̇ правартате, маттах̣ сарвам̇ правартате. Третя строчка. Іті матва̄ бгаджанте ма̄м̇. І бхаджан. Іті матва̄ бхаджанте ма̄м̇. Четверта строчка. Будха бхава саманвіта̄х̣. Будха бхава саманвіта̄х̣. Будха бхава саманвіта̄х̣.
Перша та друга строчка разом. Ахам сарвасйа бхава права Ахам сарвасйа прабгаво маттахъ сарвам̇ правартате. Ахам̇ сарвасйа прабгаво маттахъ сарвам̇ правартате. Іті матва̄ бхаджанте ма̄м̇ будха бхава саманвітаха. Іті матва̄ бхаджанте ма̄м̇ будха бхава саманвіта̄х̣. Іті матва̄ ма̄м̇ будха бхава саманвіта̄х̣. А тепер весь вірш, цілий вірш тричі. Ахам̇ сарвасйа прабгаво маттахъ сарвам̇ правартате. Іті матва̄ бхаджанте ма̄м̇ будха бхава саманвітаха. Ахам̇ сарвасйа прабгаво маттахъ сарвам̇ правартате. Іті матва̄ бхаджанте ма̄м̇ будха бхава саманвітаха. Ахам̇ сарвасйа прабгаво маттахъ сарвам̇ правартате. Іті матва̄ бхаджанте ма̄м̇ будха бхава. Ну ось. Тепер можна розділюватися, повторювати в групах, а також можна протягом дня трошки його поповторювати сьогодні, завтра. І ми далі будемо продовжувати вивчати чатур-шлоку. Я от можу покаятися, що я давно мріяв, щоб у мене кожен день ця чатур-шлока була в якомусь часі на протязі дня, але так досі я і не знайшов його. Тому думаю, що, можливо, це вивчення разом з вами надасть мені якогось натхнення і сили знайти якого, якесь місце для цих чотирьох віршів, дуже важливих віршів Бхагавад-гіти, щоб я міг кожен день медитувати на них. Тому що кожен день точно я не можу перечитувати багато-багато шастр чи ну, якихось коментарів, але в мене виходить день доволі багато віршів повторюю, а той сам І це для мене можливість доторкнутися до цієї шастри, нагадати собі. Вчора Двіджговінду Прабху запитали, Дамодар Віджай Прабху запитав, чому Прабхупада доволі часто він в коментарі повторює те саме, що написано в перекладі вірша, ну майже те саме, чи ті самі речі він повторює від коментаря до коментаря, одні й ті самі. Розумію, що ми настільки деградували, настільки волі не розум, не розум. Волі багато разів повторювати одні й ті самі речі, щоб ми просто почали замислюватися, звертати увагу, про що ж саме нам каже шастра, про що саме каже нам Крішна, Шріла Прабхупада, тому що ми прослухали поверхнево і забули. А коли є можливість одні й ті самі вірші повторювати регулярно, то тоді відбувається це процес мислення, мананам, коли ми починаємо замислюватися, ми намагаємося зрозуміти, яким чином цей вірш стосується мене, мого життя, моєї духовності. І ці заглиблюємося в це розуміння, коли ми починаємо вивчати коментарі, вивчати цю тему взагалі, то Крішна дає якесь розуміння, відбувається нідідхьясана. Це откровення, коли ця, це знання шастр, воно у нас реальністю, не, не теорією, не формальністю, а реальністю, якою можна жити. Тому що зараз ми спираємося на якісь новини, балачки, ще щось там, ютуби, інстаграми. А дуже б хотілося шастру і на спілкування з Крішною, з, за ці вірші, через коментарі Прабхупади, щоб це розуміння стало нашим баченням життя, як ми, як віддані, будуємо своє життя. Давайте нас розвивати, тому що вже багато балаку і так. Будемо медитувати на баджанте ма̄м̇. Харі Крішна, віддані.